Чи помер Кадиров та як це вплине на авторитет Путіна? Про обшуки у Шуфрича, про зміну заступників міністра оборони. Про це і не тільки говоримо сьогодні з політологом Мар'яном Лопатою Українського католицького університету. З приводу обшуків у Шуфрича, що це за хід такий?
З приводу обшуків у Шуфрича, в принципі, Шуфрич вже був дуже давно відомий в українській політиці як проросійський кандидат і проросійський політик, який дуже і дуже тісно співпрацював з Віктором Медведчуком, і вони створювали соціал-демократичну об'єднану партію, так, яка потім все-таки перетворилася в блок «Не так», а згодом вони всі перейшли фактично вже в антиукраїнські сили, тобто він приєднався і до партії регіонів, а потім в опозиційний блок.
Просто чому саме зараз?
Це не
Мене це питання цікаве, чому саме зараз? Всі знали про його, хто він такий, чим він дихає, за кого він, і трішки з цим тягнули, залишали його на десерт?
фактично так. Можна сказати, що просто зараз є дуже багато скандалів. Ви самі знаєте, що вони пов'язані з різними закупівлями і так далі. І крім того, то, власне, от такі політики, можливо, їм і не зовсім дозволяють виїжджати з країни тільки для того, потім просто заповнити інформаційний простір таким інфоприводом, що їх якраз проти них починаються судові процеси і про те, що їх будуть судити. В принципі, воно так виглядає.
Також про звільнення міністра.
Я думаю, що інші політики з колишньої СДПО, з партії регіонів, можливо, їх очікуватиме десь подібна доля. Вони найближчим часом. Все залежить від того, які будуть, по-перше, поступки на фронті і зовнішньополітична ситуація, оскільки ми повинні виходити з того контексту, в якому існує сучасна українська влада. Тобто інформаційний простір, він повинен бути заповнений чимось. Тобто він мають бути так само успіхи. Наприклад, Шуфрич, так, якого по великому рахунку не любить суспільство, його судовий процес проти нього – це теж успіх.
Також сьогодні вже була пролунала заява про те, що нібито заступники міністра оборони всі позвільнялися. Як ви гадаєте, чому це сталося? Ну, ми розуміємо, що це не дуже добровільно це все було.
Ну, по-перше, це є звичайна практика, коли приходить новий міністр, він не може працювати з людьми, які 2 роки, практично півтора роки війни працювали з попереднім міністром Резніковим. Так? Це є нормальна ситуація майже в будь-якій країні, коли є зміна команд цілих. Так? Тобто, коли приходить нова людина, приходить і нова команда. Він не буде працювати з людьми, які йому не повністю довіряють, і крім того, є така потреба в циркуляції еліт, так? Коли треба заміняти багатьох посадовців, щоб показувати, що все-таки колишні звільняються і нові професіонали можуть прийти. І таким чином це показує частково як боротьбу з корупцією, так, у міністерствах і в уряді в цілому. Так, оскільки Міністерство оборони, воно протягом останніх кількох місяців, воно дуже було пов'язано з корупційними скандалами. Так, і суспільству просто було потрібно, навіть якби це був би не Умєров якогось іншого міністра оборони, тільки для того, щоб заспокоїти прагнення суспільства щодо змін.
Також лідер Кім Чен Ин прибув до Росії нещодавно, так? Йому там показували, хотіли налаштувати зв'язки стосовно постачання зброї. США різко відреагували, сказали, що накладе санкції на них. Чи буде якийсь успіх з цієї співпраці і чи не будуть вони боятися санкцій? Я про Корею.
Це все дуже відносне питання, оскільки не забудьте, що власне Північна Корея, відповідно до дуже багатьох аналітик, вона отримала ядерну зброю завдяки допомозі російських ядерних технологій. Так? Тобто, в великому рахунку, Північній Кореї є чому завдячувати Росії. Тому що Росія якраз і використовувала Північного, звичайно, рівноцінно, як і Китай, використовувала Північну Корею за часів президентства Дональда Трампа як в певній мірі такого собаку, якого можна напустити і зробити проблему у цілому світі. Тобто Північна Корея має цілком всі можливості постачати це все озброєння. Між Росією та Північною Кореєю існує цілий великий досить транспортний коридор, завдяки якому курсують дуже багато потягів, і вони можуть це робити. І Північна Корея не дуже боїться санкцій, тому що вона і так є дуже і дуже підсанкційною, і ще більші санкції майже неможливо накласти на Північну Корею, тому що вона це одна з найбільш підсанкційних держав у всьому світі. Крім того, це була подібна ситуація з Іраном. Так само накладали вже санкції на Іран за постачання дронів і інших озброєнь. Це далеко не завжди є дрони. Це і патрони, і артилерія з Ірану. І Іран далі постачає озброєння і технології, тим більше, в Росію. Тобто санкції – це не буде ефективним механізмом. З боку США це не буде точно ефективним механізмом впливу на Північну Корею.
І також ще однією такою свіжою. Так.
Так, це може бути тільки в тому разі, якщо вдасться хоч якось домовитися з Китаєм щодо не надання значної, принаймні, підтримки Росії в цій війні.
Також ще однією з таких резонансних досить новин було те, що нібито Кадирову зараз погано, він там в передсмертному стані. Божечку. Ось, і як це може вплинути на авторитет Путіна і взагалі, як це пов'язано?
Наразі воно ніяк не впливає, тому що це більше, вона досить така, якщо він має хворобу, то ця інформація дуже є втаємниченою. То наразі ми нічого конкретного не можемо сказати, і це буде неправильно зараз говорити про його чи передчасну смерть, чи ні. Але якщо така щось подібне і відбудеться в майбутньому, то це означає, що кадирівський клан він буде боротися все-таки за свою владу в Чечні. Кадирівський клан він є дуже і дуже пов'язаний з Володимиром Путіном, оскільки в самій Чечні їх не надто люблять, але кадирівському клану протягом останніх 20 років вдалося зліквідувати майже всю значну опозицію проти їхнього клану всередині Ічкерії. Тобто наразі важко буде щось конкретно спрогнозувати, але це точно, якщо буде хтось новим президентом Ічкерії, це буде по-любому виходець з кадирівського клану, оскільки вони свою владу не будуть відпускати. Крім того, вони мають дуже доброго лобіста в Кремлі, яким є Владислав Сурков, який є практично наполовину пов'язаний з кадирівським кланом і є наполовину чеченцем. І, власне, Сурков майже чверть століття він керував політикою Кремля щодо регіонів Росії. Тобто кадирівський клан не зможе зберегти в тій чи іншій мірі свою владу в самій Ічкерії. Крім того, сама Ічкерія наразі не буде чи проявляти свою, оголошувати незалежність, чи якісь іредентистські тенденції проявляти тільки через те, що вона дуже і дуже залежить від російського бюджету, оскільки субвенції від російського бюджету є надзвичайно великими порівняно з іншими регіонами Росії. І практично це є дотаційний регіон, який, постачаючи досить маленьку кількість нафти на російський ринок, отримує в кілька разів більше доплат, і завдяки цьому він є одним з найбільш таких найбільших донорів Росії. Тобто наразі Чечні виходити з складу Росії, по-перше, не зовсім доречно, а по-друге, клан, який там буде здійснювати владу, він все одно буде пов'язаний з Путіном, і причому вони кровно будуть пов'язані між собою, тому що всі найбільш опозиційні щодо кадирівського клану групи, вони знаходяться або на Заході десь, або вони воюють на стороні України на Сході. Тобто всередині жодних таких великих заворушень ми не зможемо очікувати найближчим часом.
Що ж, Мар'яне,
Тому що за так.
я дякую вам. Слава Україні!